Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Небезпечний маневр на дорозі може призвести до фатальних наслідків. Розкрадання державних коштів на Полтавщині. У Сімферополі знайшли боєприпаси Великої Вітчизняної війни. Отримати детальну інформацію щодо оформлення закордонного паспорта та інших документів можна в телефонному режимі. Небезпечний маневр. Саме таким є звичний для багатьох водіїв виїзд на зустрічну смугу. Найменший прорахунок у його виконанні може мати тяжкі наслідки. Саме про такий випадок у наступному сюжеті. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася у Києві на Братиславській. Видимість і стан проїжджої частини того дня були гарні. Однак легковик, що рухався у напрямку Лісового проспекту, чомусь став на заваді водієві мікроавтобуса. Усе трапилося наскільки несподівано, що обидва кермувальники не гальмували.
Ми рухалися із Львівської області у місто Чернігів.
Так, і що далі було?
Ми рухалися у крайній лівій смузі. Нам назустріч вискочив Hyundai Sonata із середньої смуги або крайньої правої.
Ага. А причину ви не можете сказати?
Не можу я причину сказати, він на великій швидкості різко вивернув на нас.
Водій «Сонати» від численних травм помер на місці пригоди, тому пояснити нічого не зможе. Відомо тільки, що загиблому було 75 років. З огляду на вік, цілком можливо, що йому стало зле і він втратив керування. Зараз триває розслідування цього трагічного випадку і згодом стане відома причина пригоди. Багато проблем виникло і у водія та пасажирів мікроавтобуса. Зрозуміло, що рейс на Чернігів відкладено надовго, адже трьох пасажирів «Фольксвагена» було госпіталізовано. І, звичайно ж, машина потребує ремонту. Тож ми звертаємо увагу водіїв і передусім похилого віку на необхідність стежити за самопочуттям. У разі незадовільного стану здоров'я краще за кермо не сідати.
Понад 5 мільйонів гривень хабара вирішив отримати скромний посадовець з Миколаївщини. Чиновника разом зі спільником затримали на гарячому. Посадовець із Головного управління земельних ресурсів Миколаївської області зажадав таку винагороду за виділення 10 ділянок.
За указанные земельные участки от гражданина потребовали сумму 585 тысяч долларов. Указанную сумму было предложено разделить на три части. Потребовал первую часть в сумме 180 тысяч долларов США. Указанную сумму он попросил передать посреднику, одному из должностных лиц коммерческого предприятия, которое будет принимать эти документы в качестве посредника и передавать дальше в государственный орган.
Бізнесмен був шокований такими запитами чиновника і звернувся до міліції. Убозівці затримали хабарника на гарячому під час передачі авансу.
Были задокументированы соответствующие переговоры указанных лиц, и после передачи этих денежных средств оба фигуранта этого дела были задержаны. Были проведены обыска, были проведены оперативно-технические мероприятия, в ходе которых была задокументирована преступная деятельность.
Оскільки в корупційній схемі була задіяна приватна фірма, її керівника теж затримали. Правоохоронці Полтавщини припинили діяльність товариства з обмеженою відповідальністю, яке займалось незаконним будівництвом. Упродовж 2 років товариство постійно перемагало в тендерах, які проводило управління капітального будівництва одного з міськвиконкомів Полтавської області. Товари, які оплачувалися з бюджету, постачалися за завищеними цінами, як і послуги, які частково не виконувалися. За версією слідств, гроші відмивалися через конвертаційний центр. Згідно з рішенням суду, в офісному приміщенні ТОВ було проведено обшук.
Слід відмітити, що під час обшуку посадові особи товариства намагались приховати докази своєї злочинної діяльності, тому сховали пакети з основною документацією, ноутбуком та печатками за парканом сусідньої будівлі.
У ході обшуку було вилучено документацію підприємства, 6 печаток інших суб'єктів господарської діяльності, зокрема й печатка банківської установи, порожні бланки з відтисками печаток підприємства, які брали участь у тендерах. Наразі розпочато кримінальне провадження. Найближчим часом будуть проведені необхідні дослідження та перевірка Держфінінспекції.
Небезпечна знахідка у Криму. Тут просто на узбіччі жвавої траси співробітники СБУ знайшли схованку боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Подробиці далі у сюжеті. Схованку виявили на 7-му кілометрі автомагістралі Сімферополь-Севастополь. Снаряди лежали буквально в 2 метрах від дороги під бетонною опорою рекламного щита. Невідомі поклали її до пакета і накрили старою покришкою. Серед боєприпасів були 4 гранати і 30-міліметровий снаряд, а це майже 1,5 кілограма тротилу. За словами експертів, знахідка могла наробити лиха, адже, незважаючи на іржу, боєприпаси були у задовільному стані і могли вибухнути.
Совместно с сотрудниками Службы безопасности Украины нами был обнаружен схрон боеприпасов времен Великой Отечественной войны. Государственной службой чрезвычайных ситуаций схрон был поднят и отправлен на утилизацию.
Правоохоронці кажуть, що їм часто доводиться стикатися з чорними археологами, які розкопують старі снаряди, виймають з них вибухівку та перепродають її.
Служба безопасности Украины уделяет борьбе с незаконным обращением оружия и боеприпасов особое внимание. Это связано с заинтересованностью различных лиц из криминальной среды в приобретении оружия и взрывчатых веществ.
Співробітники СБУ вважають, що вибухівку хотіли використати у кримінальних цілях. Тож зараз правоохоронці шукають тих, хто облаштував схованку. А боєприпаси вивезли на військовий полігон та знищили.
С целью предупреждения недопущения использования подобного арсенала в террористических и экстремистских целях сотрудниками Главного управления Службы безопасности Украины в Автономной Республике Крым осуществляется комплекс оперативно-поисковых мероприятий, направленных на выявление оружейных схронов, а также лиц, причастных к незаконному обороту оружия и боеприпасов.
Підпільний тютюновий бізнес в Україні. Незаконне виробництво викрито на Миколаївщині. На підприємстві випускали цигарки під виглядом відомих торгових марок. Підприємство діяло у приміщенні колишнього консервного заводу. Його промислові потужності дозволяли виготовляти понад 3 мільйони пачок цигарок на місяць. Виявили нелегальний бізнес правоохоронці Львівщини, коли шукали, звідки до регіону надходять підроблені тютюнові вироби.
Враховуючи ті обставини, що виробництво було підпільне, ви розумієте, про які санітарні умови, якщо на території бувшого консервного заводу проходило виробництво, за які санітарні умови і про склад тютюну, про склад інших там наповнювачів може йти мова. Але це визначить експертиза і дасть конкретну оцінку для нас, для того, щоб ми могли дати правову оцінку по кримінальному провадженню.
Фабрика працювала у дві зміни. Тютюн для цигарок доставляли з Італії. Етикетки та марки акцизного збору друкували в Одесі.
Було вилучено більше 15 тонн тютюнової сировини, готові для фасування вже, готові цигарки, більше мільйона підроблених марок акцизного збору і 150 тисяч Пачок вже виготовлених тютюнових виробів. І одночасно в Одесі було проведено обшуки на поліграфічному підприємстві, де виявлено більше як 500 тисяч етикеток для контрафактних сигарет Мальборо. Ряд кліше там під Бонд, Бонд Блу, Мальборо Голд, Ред.
Після закінчення слідства фальсифіковану тютюнову продукцію знищать, а причетних до її виготовлення притягнуть до відповідальності. Власники гаражів нерідко потерпають від крадіїв, адже гаражні кооперативи розташовані осторонь жвавих вулиць. Там безлюдно і зазвичай немає належної охорони. Це і приваблює зловмисників. Це сповна відчули на собі жителі Севастополя. Злодії кілька місяців обчищали їхні гаражі. Робили це вночі, поки нікого не було поблизу. Злочинці зрізали замки й потрапляли всередину.
Вот они открыли вот этот замок полностью, вот этот открыли. Здесь дужку выгнули, тут замка не, тут не было петель. Вот выгнали все, открыли гараж, машину выкатили сюда вот.
Зловмисники винесли все, що мало якусь цінність і могло підійти для продажу.
Это бензогенератор, вот, потом, значит, знаете, набор молодого слесаря, там сверла, метчики, лерочки, ну, такое, вот, старого образца, значит, потом набор сверл, вот, потом этот степлер, потом эти заклепки делать.
И с машины вырезали же.
С машины реле РР-30 380 срезали, вот, потом бензин, топливный бензин, ну, шланг перерезали, бензин слили.
Крадії навідувалися систематично, обібрали щонайменше 10 гаражів.
Я здесь уже более 10 лет председателем. У нас такого не было безобразия, как случилось вот последние полгода. Значит, наглые ребята начали постоянно вскрывать гаражи, чуть ли не регулярно, каждую неделю. Не обнаглели до безумия вообще там, невозможно было с ними ничего сделать. Вот мы пытались своими силами, нет. Подключили уже тогда органы МВД.
Власники встигали лише підраховувати збитки.
Два мопеда украли, ну, насос помповый Mitsubishi, машину поцарапали и бензопровод перерезали снизу. Сняли все, с машины инструмент весь позабирали, все. Регистратор.
Сумма ущерба примерно сколько составила, когда вы писали?
25 тысяч где-то так.
Як з'ясували правоохоронці, усі крадіжки – справа рук однієї людини. Зухвалим злодієм виявився 25-річний молодик.
Преступник использовал для совершения своих противоправных деяний автомашину, то есть все наворованное имущество он перевозил на своем личном автомобиле.
Для перевезення чужого майна чоловік використовував ще й причіп. Як виявилося, також крадений. У крадія вилучили поцуплені речі та інструменти, за допомогою яких він зламував замки. Затриманий каже, що на кримінальну стежку став, бо мав годувати сім'ю.
Беременная жена заболела. Тут с работой в конце ноября сократили. Обещали золотые горы, была какая-то надежда.
Мы и мебель купили, и все, остались на нулях в ожидании, как говорится, того, что на зарплату проживем, а в оконцовке осталось так, что и без работы остался. Это не оправдание, это просто мне необходимость. Не то, что необходимость, у меня безвыходность такая была. Когда приходит на телефон о том, что ты с банка еще должен денег, и будет пеня, как бы все это вместе.
Крадій обіцяє людям відшкодувати завдані ним збитки. Чи візьме суд це до уваги, невідомо. А поки що молодикові загрожує до 6 років ув'язнення. Отримати розгорнуту інформацію щодо оформлення закордонного паспорта та інших документів може кожен бажаючий, як громадянин України, так і іноземець. Для цього варто лише зателефонувати до кол-центру Державного підприємства «Документ» Міграційної служби України. Щоб підвищити поінформованість громадян про діяльність Державної міграційної служби та повідомляти, як швидко і без проблем оформити закордонний паспорт та інші документи, паспортний сервіс відкрив вперше в Україні централізовану систему безкоштовних консультацій – кол-центр.
Основним завданням кол-центру – це надання інформаційної допомоги населенню з міграційних питань, особливо стосовно отримання документів, а саме паспорту громадянина України, закордонного паспорту, проїзного документа дитини та інших документів, які відносяться до адміністративних послуг і надаються Державною міграційною службою.
У центрі працюють оператори з належною професійною підготовкою.
Працює 6 кваліфікованих спеціалістів. Вони поповнюють свої професійні навики шляхом взаємодії з міграційною службою, спілкуванням з фахівцями, постійно отримують нововведення в законодавстві, отримують кваліфіковані відповіді. Таким чином ми підвищуємо їхній рівень, дійсно ж рівень надання послуги кол-центру.
За незначний період свого існування центр надав інформаційну допомогу багатьом дозвонювачам.
На сьогоднішній день вже прийнято близько 38 тисяч дзвінків. Щодня знаходить близько 400 дзвінків від громадян, іноземців. Найбільша кількість дзвінків, які надходили протягом однієї доби, це було зафіксовано 830.
Сюди по консультацію телефонують не тільки із різних куточків України, а й з-за кордону.
До нас звертаються іноземці з питань отримання громадянства, і серед наших спеціалістів, які обслуговують кол-центр, існують кваліфіковані спеціалісти, які можуть відповідати на іноземних мовах.
Hello, my name is Anna. Can I help you?
Кол-центр працює у тісній взаємодії з підрозділами Державної міграційної служби. Це дає можливість фахово обробляти всі інформаційні запити та зменшує навантаження на працівників міграційного відомства. Безкоштовна телефонна лінія центру працює в стандартному робочому режимі. Втім, якщо абонент зателефонував у позаробочий час, його питання не залишиться без уваги фахівців.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години, а також у суботу з 9 до 16.
Для надання відповіді в неробочий час телефон працює в режимі звукозапису. В подальшому записи обробляються і оператор надає відповідь.
Тож, якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів, інформація відносно діяльності державного підприємства «Документ» або Державної міграційної служби, телефонуйте за номером 0800 301 200. У кол-центрі завжди очікують на ваш дзвінок. У Вінницьких центрах адміністративних послуг надаються сервіси Державної міграційної служби України. Зокрема, з січня в територіальних прозорих офісах прийом документів із паспортних питань здійснюють адміністратори. З початку року в територіальних центрах адміністративних і соціальних послуг прийом документів для оформлення паспортних питань здійснюють адміністратори так званих прозорих офісів, які знаходяться у трьох районах міста. Працівники міграційної служби, які з середини літа минулого року розпочали цю роботу в цих центрах, повернулися до своїх колективів.
Ми на виконання розпорядження Кабінету міністрів провели з адміністраторами навчання. Відповідно, дані адміністратори вже мають на то повноваження і здійснюють прийом документів як на обмін паспортів громадян України, так і на оформлення проїзного документа дитини, вклейки фото.
Прозорі офіси обладнані відповідною сучасною технікою, доступом до мережі інтернет та передбачають проведення захищених каналів зв'язку, в наявності термінали безготівкових операцій та інші зручності.
Схема така: тут документи приймаються, первинно обробляються, надаються консультації, приймаються документи, первинно обробляються і кур'єрською поштою доставляються відповідно до підрозділу на виконання. Після цього обратним чином виготовлені документи так само кур'єрською поштою, опять-таки завдяки організації роботи таким чином Прозоро офісу, направляються в Прозоро офіс, де людина їх отримує.
Згодом у вінницьких прозорих офісах планують видавати і закордонні паспорти. Справа лишається лише за придбанням відповідного обладнання.
На сесії міськвиконкому розглядається питання щодо закупівлі вузла для оформлення закордонних паспортів, який буде придбаний за кошти місцевого бюджету, і також в ЦНАПах будуть надаватися і послуги щодо оформлення закордонних паспортів.
Наслідком ефективного діалогу керівництва управління Державної міграційної служби з мерією міста стало виділення 15 робочих місць для адміністраторів, що будуть надавати послуги Державної міграційної служби.
В районних центрах по мірі готовності центрів У нас заплановано з облдержадміністрацією проведення навчання адміністраторів. Тільки будуть ЦНАПи вступати в дію, відповідно, зразу ж будуть надаватися послуги паспортного характеру в даних адміністративних центрах.
В територіальних прозорих офісах вінничани мають можливість отримати послуги Державної міграційної служби та інші адміністративні і консультативні послуги. Це дозволяє людині в одному місці оформити низку документів та не витрачати час на пересування містом. Питання тісної співпраці з міською владою стосовно роботи центрів адміністративних послуг у регіонах розглядалося на розширеній колегії ДМС. Зокрема, голова Державної міграційної служби України наголосив.
Відкриваються центри по наданню адміністративних послуг місцевими органами самоуправління. І наша задача там теж приймати активну участь. Це повинна бути тісна взаємодія з місцевими органами влади. Це, я думаю, нам допоможе якісно надавати адмінпослуги населенню.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.